Добрий день. Коли минулого разу розповідав про камери, щось там малював і розповідав про те, що якщо у вас є камера, ну, не дуже високої якості, не дуже високої роздільної здатності, то ви багато не побачите. Тому на системах донаведення, ну, треба використовувати цифрові камери. Але хотів показати утиліту, але вона не працювала чомусь в той самий день, коли я записував відео, а зараз ось працює. O E M cameras крапка com, Fieldometer Field of View Simulator. Я, мабуть, додам посилання на цю утиліту в description. Ця утиліта, вона розроблена для FLIR камер. Цих утиліт дуже багато в інтернеті, але ця мені подобається тим, що мені не потрібно додавати якесь там фокусне, фокусну відстань для лінзи, якісь там додаткові параметри самої камери. Вона зроблена дуже просто, вона дозволяє обрати одну з камер, яку виготовляє компанія FLIR, але для нас це не важливо, тому що для нас, і це термальна камера, це теж не дуже важливо, тому що тут важливо, що роздільна здатність. Вони розробляють камери в форматі триста двадцять на двісті сорок, мабуть, і шістсот сорок на чотириста вісімдесят. І ось якщо ми вибираємо камеру шістсот сорок на чотириста вісімдесят, вони мають дуже багато камер з різноманітним field of view. З тим самим кутом вони вимірюють по горизонталі, починаючи з дев'яноста п'яти градусів і ось до п'яти з половиною. І вони дозволяють обрати одну з конфігурацій і ввести параметри потенційної цілі та відстань до цілі. Більш того, ця штука, вона розроблена також і для дронів. Тут можна також ввести висоту, з якої ви будете спостерігати за ціллю. Ну, тому що коли ви дивитеся на людину ось так ось прямо, то вона займає, мабуть, найбільшу площину в вашій сцені. А коли дрон десь висить в повітрі, то, звісно, тут вже є не така кількість пікселів, тому що людина, вона, можливо, ви дивитесь на неї зверху, і тут вже ми маємо не два метри на метр, наприклад, зображення, реальне зображення в сцені, а, мабуть, наприклад, метр на метр або щось таке. Звісно, кількість пікселів буде меншою. Але ну, ось навіть якщо ми не будемо ось цей параметр використовувати, будемо вважати, що ми дивимося ось так прямо на людину, або не людину, а щось інше. Тут є параметри, які можна використати, наприклад, для автомобілю. І тут ем, А, ну, Також можна встановити, звісно, кастомні значення, але а, добре те, що тут є якісь стандартні речі, з яких ми можемо почати працювати. Ну, ось візьмемо людину, візьмемо людину, візьмемо камеру шістсот сорок на чотириста вісімдесят і um, horizontal field of view дев'яносто п'ять градусів кут. А, і людина по замовчуванню, і далі ми вказуємо, з якої дистанції ми на неї дивимося. Ну і тут по замовчуванню десять футів, десять футів для нас це ніщо. А давайте візьмемо щось більш цікаве. Ну, наприклад, візьмемо десь сто метрів, наприклад. Давайте подивимося. сто метрів в фути це триста двадцять вісім. Ось давайте візьмемо триста двадцять вісім. сто метрів, звісно, теж ні до чого. Воно, а, мабуть, не буде дуже добре працювати для систем донаведення, але ми зможемо побачити, як воно виглядає. І ось коли ми беремо сто метрів дистанцію до людини, то можемо побачити, що а, на флір-камері вони кажуть, що ми можемо знайти людину, але ну, це, ну, мабуть, не зовсім правда, тому що для денних, для термальних камер там будуть якісь похибки, і, можливо, таких ось маленьких цяточок ви зможете побачити дуже багато. Ну, а особливо на денній камері, коли воно там все сливається з кущами, деревами та таким іншим, ну, людину знайти дуже тяжко. Ну і можемо побачити кількість пікселів, які а, припадають на людину. Ось два крапка три по горизонталі та п'ять крапка шість по вертикалі. Ну і вони кажуть, ось дванадцять пікселів, ну дванадцять крапка дев'ять. Але ну, це теж дуже дивна річ, тому що пікселі вони ж на екрані не вимірюються, два крапка три, ви будете, мабуть, мати два пікселі та п'ять пікселів, і сумарно ви будете мати десять пікселів на людину. Але ну, навіть на відстані сто метрів це тільки десять пікселів, якщо у вас horizontal field of view дев'яносто п'ять градусів. Якщо ви змінюєте, звісно, field of view, ви бачите менше, але е, завдяки тому, що на більшу кількість точок зараз ваша людина приходиться, якщо вона в фокусі, то ви можете мати більшу кількість пікселів і, звісно, задетектити людину з більшою ймовірністю. Ось візьмемо п'ятдесят градусів горизонтальний кут і можемо побачити, що тут у нас десь в середньому шістдесят п'ять пікселів на людину. Ну і більш того, ось коли я а, дивлюся навіть на системи автодонаведення, а вони кажуть, що вони працюють для об'єктів, починаючи з шістнадцять на шістнадцять пікселів, наприклад. Ну і можемо побачити, що ось навіть в цьому випадку на відстані сто метрів, коли ми використовуємо камеру шістсот сорок на чотириста вісімдесят, у нас навіть немає шістнадцять на шістнадцять пікселів. Якщо, звісно, ми беремо якийсь дуже маленький кут, наприклад, двадцять чотири або навіть дванадцять, то тут ми вже маємо а, більшу кількість пікселів біля тисячі. Але ну, більшість аналогових камер, які ми використовуємо, вона має десь сто, сто дванадцять, двадцять градусів field of view. Ну і тому це біля ось до цього параметру дев'яносто п'ять, який ми обираємо. І звісно, якщо ми оберемо навіть на зараз не сто метрів, а двісті метрів, наприклад, ну, не точно, але ми можемо побачити, що людина вже навіть в ідеальних умовах вона не може бути розпізнана, і там вже три з половиною пікселі. Звісно, коли ми беремо, наприклад, якийсь автомобіль, то в даному випадку вже розміри інші, але навіть в цьому випадку ми маємо тільки двадцять три пікселі. Якщо, можливо, якийсь експерт може там побачити автомобіль, це добре, але ось система автонаведення, яка сама а, відпрацьовує а, цілі автоматично і допомагає оператору вибрати автоматично цілі, використовуючи, мабуть, на, навіть якусь deep learning модель або щось таке, вона це не зможе зробити по такій кількості пікселів. Тому а, ось покористуйтеся подібними утилітами, подивитися, щоб подивитися, що ось дійсно камеру на системах донаведення з низькою роздільною здатністю використовувати не варто, тому що багато не побачите. Ну і тут, звісно, що треба? Треба якусь цифрову камеру, але, ну, як я і казав, якщо цифрова камера та система донаведення спирається на, на оператора, то оператор буде бачити аналогове відео, і оператор буде, не буде бачити тих цілей, які може побачити цифрова камера. А, тому, звісно, так можна видавати а, частину зображення а, в оригінальному форматі з гарною роздільною здатністю, як збільшений варіант а, якоїсь зони, на яку дивиться оператор в центрі екрану. А, це одне рішення. Інше рішення, звісно, можна вставити дві камери, одну для машинного зіру, де будуть працювати алгоритми високої роздільної здатності, а іншу камеру це А, можливо, якийсь Walksnail або щось таке, що дозволить оператору отримувати якісне зображення, але там виникає інша проблема, як на те зображення накласти якісь базові елементи системи донаведення, тому що там закрита платформа і там, ну, не вдається а, так просто а, щось додати. Можна, а, тому що там теж є O S D, і за допомогою O S D можна щось там емулювати, а, але ну, вже не так просто. А, ну, ось варіант з двома камерами, він теж працює. Ну і третій варіант — розробити свою систему, яка буде доставляти відеооператору в цифровій якості та дозволить бути поєднана якимось чином з компаньон комп'ютером та додавати якісь управляючі елементи на зображення. Ну ось якось так, таке невелике відео, яке я не зміг записати минулого разу. Як я й казав, таких утиліт дуже багато, але ось ця мені дуже подобається, тому що вона ось якраз показує, як можна працювати з зображенням в форматі шістсот сорок на чотириста вісімдесят. Ну, все, дякую.